Так, вітаю. Найголовніша новина, яка сталася буквально хвилин двадцять тому. Наш каратист Різван Талібов виборов другу золоту медаль для збірної України. І це дуже круто. І зараз поруч зі мною головний тренер нашої національної збірної Микола Сіраковський. І от він був просто біля нього, коли Різван вигравав. Микола, ваші враження?
Ну, це була дійсно дуже круте видовище, дуже крута перемога. Насправді Різван переміг цього опонента вже на груповому етапі, але це достатньо титулований відомий каратіст з Хорватії. Ми билися з ним не раз, це завжди дуже важко. Він дійсно дуже серйозний супротивник, але Різван дуже круто налаштувався на фінальний бій, тож ми змогли перемогти його вдруге. І достатньо впевнено з рахунком чотири нуль. І таким чином забрати золоту медаль цього турніру.
А у нас дві медалі: срібло Анжеліки, золото Різвана, і дві медалі, на жаль, не відбулися. А як взагалі ви вважаєте, оцінюєте виступ збірної України з карате на Всесвітніх іграх?
Ну, я стараюся завжди максимально налаштовуватися на максимальний результат. Звісно, хотілося б, щоб і інші два спортсмени у нас реалізувалися, але то є спорт і нікуди не дінеться. Але навіть зараз у нас є золото, у нас є срібло. Попередньо я можу сказати, що ми зайшли в нашому виді спорту в трійку найкращих команд. Це достатньо потужний і сильний результат.
Дуже вам дякую. Це був Микола Сірако... Микола Сіраковський, головний тренер нашої збірної з карате. І ми маємо дві медалі в карате. Карате закінчує свої виступи, але збірна України продовжує. І завтра наступний день, де ми точно будемо здобувати нагороди. Студія.